Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанують.
Давайте оплесками підтримуємо разом наших кандидатів, адже вони були теж достойними бути обраними на посаду президента ліцею.
Отже, за результатами онлайн-голосування, яке відбулося 16 вересня 2025 року, між учнями 8-11 класів, більшість голосів отримала учениця 9 А класу Чернова Анна.
Тож вітаємо з новою відповідальною посадою та супроводжуємо оплесками нового президента Учнівської республіки ліцею Чернову Анну. Учениця 9 А класу, згідно зі статутом школи і положенням про учнівське самоврядування, набула право обіймати посаду президента Учнівської республіки ліцею, робота якого ґрунтується на засадах добровільності, рівноправності, гласності і відкритості, підпорядковується Декларації прав дитини, Конвенції ООН про права дитини з дотриманням Конституції України та статуту нашого ліцею.
Урочиста мить настає. Президент ліцею клятву дає.
Я, Чернова Анна, учениця 9 А класу Липовецького ліцею No2. Заступаючи на посаду президента Учнівської республіки ліцею, роблю це свідомо і з повною відповідальністю. Обіцяю діяти відповідно до вимог Декларації прав людини, Конвенції ООН про права дитини, з дотриманням Конституції України та статусу нашого ліцею. Школа – це моя друга родина. Я готова зробити перший крок на цьому шляху для реалізації самої себе. Другий крок – це крок до своїх однолітків. Я буду поважати індивідуальність кожного, завжди визнаватиму право на свою особисту думку. Зобов'язуюсь усіма справами сприяти розвитку учнівського самоврядування, відстоювати та захищати права учнів, сприяти зміцненню доброзичливих дружніх стосунків між вчителями та учнями школи, підносити авторитет навчального закладу. Я присягаю бути доброю, чуйною, уважною до кожного учня, з повагою ставитися до вчителів, берегти атмосферу довіри і взаєморозуміння у школі. Присягаю любити і шанувати рідну шкільну родину, завжди поважати історію школи, своєї батьківщини та плекати традиції українського народу. Присягаю!
А зараз просимо директора нашого ліцею Матвієнку Людмилу Миколаївну вручити президенту ліцею булаву як символ влади, умілого керівника, лідера учнівського самоврядування.
Ну, я так розумію, що нам треба для дівчаток щось таке більш ніжніше придумати, бо це дуже гарний атрибут, але хай він буде тільки чисто символічний, щоб нам ніколи не приходилося нею захищати, використовувати її для свого захисту. Привітати хочу з вашою новою посадою, побажати все те, що ви тільки що говорили, хай воно обов'язково буде, за підтримки всіх тих, хто сьогодні у цій кімнаті, ну і всіх тих, хто навчається в нашому ліцеї. Від своєї сторони обіцяю йти вам на зустріч, дослухатися, чути і працювати для того, щоб ліцей процвітав.
Дякую.
Тримайте. Так. Ну, з булавою ви не будете ходити, у вас буде ось такий маленький документ, який ви можете спокійно показувати всім, хто буде до вас звертатися, і таке посвідчення. Вітаємо новообраного президента! Тримайте. Команді підтримувати під мирним небом, щоб не було тривог. Сміливо заходити в будь-який кабінет. Якщо потрібно мою підтримку, я теж буду заходити з вами в будь-який кабінет для того, щоб ви відчували себе щасливими у наших стінах. Дякую всім.
Сили і мужності тобі, президенте, від землі. Передвиборчу програму втілюй у життя ти вдало. Хай удача буде в справах, перемог тобі чимало, ти довіру бережи, честю й совістю дружи.
Багато на тебе чекає гарних справ, і разом ми все подолаємо. Ти тільки, президенте, всіх єднай, на тебе добрі ми надії покладаємо.
Разом з президентом працюватиме команда вірних помічників. Кожен з них посідає своє місце у шкільному парламенті і з гідністю відстоюватиме інтереси шкільної родини.
Слово для представлення членів учнівського парламенту надається президенту ліцею.
Склад учнівського самоврядування. Президент Чернова Анна, 9 А. Секретар Красовська Дарина, 9 А. Прем'єр-міністр Дзісь Вероніка, 10 Б. Міністр освіти Дмитрук Олександра, 10 Б. Заступник Богачук Марія, 10 А. Міністр культури та дозвілля Слободянюк Анна, 10 Б. Заступники Богач Альбіна, 9 А, 5 8 класи, Григоренко Вікторія, 9 В, 9 11 класи. Міністр інформації Заєць Анна, 11 А. Заступник Хоменко Дар'я, 11 А. Міністр внутрішніх справ Слободянюк Микола, 10 Б. Заступник Собко Костянтин, 10 Б. Міністр волонтерського руху Кащук Вікторія, 9 Б. Заступник Ковалішина Вікторія, 9 Б. Міністр спорту та туризму Завірюха Анна, 10 А. Заступники Білокур Максим, 9 А, 5 8 класи, Сухих Катерина, 9 В, 9 11 класи. Міністр по роботі з молодшими школярами Первоцвіт Лотоцька Анастасія, 10 А. Заступник Науменко Еля, 9 В.
Голова клубу старшокласників «Лекс» Кобзара Анна, 11 А. Заступники: Вознюк Софія, 11 А, Шевчук Людмила, 11 Б.
А зараз просимо Кабінет міністрів учнівського самоврядування скласти присягу.
Присягаємо завжди бути вірними шкільній родині.
Присягаємо справедливо відстоювати інтереси школярів.
Присягаємо особистим прикладом надихати їх на перемоги у навчанні.
Присягаємо примножувати добру славу школи.
Присягаємо берегти атмосферу довіри і взаємоповаги у школі.
Присягаємо любити й шанувати Україну, своїх батьків і рідну шкільну родину.
Присягаємо своїми здібностями сприяти розвитку школи і примножити її славу.
Присягаємо у міру своїх сил і можливостей допомагати молодшим і підтримувати слабших.
Присягаємо бути зразковими учнями, відповідально ставитись до навчання, прислухатися до адміністрації та учителів.
Найвідповідальніша робота, я сьогодні їй казала, найбільше роботи будеш виконувати доця ти. Вітаю тебе, тримай своє посвідчення. Ну як, без прем'єр-міністра. Вперед, вперед, допомагати. І хай все, що планувалося, обов'язково зробите. Вітаю. Так, міністр освіти. Ну, освіта в нас перше, що є в наших стінах, тому разом з заступниками працюємо для того, щоб діти могли навчатися краще. Вітаю.
Дякую.
Так, Аня. Інформація це сьогодні найголовніше, що є. Надіємося, що інформація про нашу школу буде тільки позитивна. Вітаю. Разом з Мариною В'ячеславівною будете працювати, я думаю, тільки для того, щоб проводити роз'яснювальну якусь роботу, а не щось вже розслідувати. Вітаю. Так.
Костя заступник.
Вчимося волонтерити, продовжуємо волонтерити. Хай вас все вдається.
Євгенія Миколаївна, це ваші помічники.
Так. Міністерка спорту. Бажаю, щоб продовжувалися переможні здобуті гарні місця, але найголовніше, нехай діти будуть здоровими.
Дякую.
Так. Ну а вас найважливіше, для того, щоб вам на зміну прийшли гарні діти, маєте з ними гарно працювати. Так.
Ну, Аня Кобзар хворіє, то це оце клуб старшокласників кожного класу.
Ну, дам вам замість вашого начальника, але який би начальник не був, ті, хто стоїть коло нього, вони виконують більше роботи. Може, трошки менше слави, але більше роботи. То хай у вас буде і робота, і слава. Вітаю. Так, ну і вас вітаю. Дякую, що ви погодилися стати помічниками.
Тільки що стали всі. Я дивилася в ваші очі, я вам вірю. Тому що дійсно така команда за скільки років я бачу, може, час міняє так, я бачу серйозні обличчя. Мені хочеться вірити, що дійсно ви своєю рішучістю, навіть ота підготовка, яка йшла до виборів президента, як йшла ця боротьба, от, але вибрали все-таки, ну, того лідера, на якого ми дуже надіємося. Команда у вас сильна, працювати є з ким. Хочу вам тільки сказати впевненості, рішучості, ну, як казала Людмила Миколаївна, перемоги. І нехай наша школа, оцей ЛЕКС, Липовецький елітний клуб старшокласників наш, звучить на усіх теренах. Ми йдемо попереду, хоча ми другі, номер 2, але я вважаю, що ми завжди в усьому є перші, повинні і будемо. Впевненості в завтрашній день. Всього найкращого. Всіх вас дуже поважаю, ви всі дуже класні. Так що, які питання є, будь ласка, завжди раді допомогти, підтримати, можете поділитися, завжди вам раді. Ви знаєте, що ви, ну, наші діти. Ми вас дуже любимо. Всього найкращого.
Парламент, керівництво учнівського парламенту. Це дуже-дуже добре, що ви знайшли між собою порозуміння і для подальшого розвитку нашої школи, нашого ліцею. Дійсно, це найкращі старшокласники, які є в нашій школі. Ось є присутні тут і учні 5, 6, 7, 8 класів. Ви теж вчіться, теж дивіться, щоб ви в подальшому перейняли естафету цих старших дівчат і хлопців, я що на першому місці дівчата, бо їх більше, щоб ви були схожими на них, тому що це дійсно обличчя нашого ліцею, кращого ліцею в нашій громаді. Ми самі найбільші, найкращі, і я думаю, під керівництвом учнівського парламенту саме серед дітей, серед учнівської молоді нашого ліцею ми будемо здобувати тільки одні перемоги. Хочу побажати всім успіху, здоров'я, натхнення, наснаги і миру. Дякую.